Історія про нашу незалежність. Це історія не просто держави. Це історія людей, які не зламались. Це Україна. Сильна, сучасна, нескорена, незалежна, не за указом, а за вибором серця.
Наш шлях почався не вчора. Ми з корінням у Київській Русі, з духом свободи козацької доби, з надією, яку не вбили війни, голод, репресії. Ми з вогню визвольних змагань, з поезії Шевченка, з меча Мазепи, з волі Лесі. Нас багато разів хотіли стерти з карти, але ми кожного разу повертались.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми вголос сказали «Ми незалежні», і світ почув. Ми обрали волю не без ризику, не без страху, але з надією. Та справжня незалежність не в датах. Вона ма в тому, як ми живемо, як дихаємо, як боронимо своє.
Ми двічі виходили на Майдан, без зброї, але з гідністю. Бо коли принижують твою свободу, мовчати неможливо. Ми втратили найкращих, але ми здобули себе. Ми довели – українці не мовчазні, українці гідні.
Ворог прийшов, щоб брати наші землі, але зіштовхнувся з народом, якого не здолати. Ми тримаємося, ми б'ємося, ми віримо. Наші воїни – герої, ми всі разом, і кожен важливий, бо незалежність – це не статус, це стан душі, це право жити на своїй землі і бути собою. Незалежність – це не про політиків, це про тебе, про вибір любити, захищати, жити тут. Це твоя історія, це твоя країна, це твоя незалежність.